Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Збільшить поставки озброєння військового Іран Російській Федерації найближчим часом?
Та очевидно, що збільшить, тому що вже це у них взагалі оборонна співпраця триває уже досить довго, ну, мабуть, років 5-7 успішно. І, зокрема, ті ж самі ракетні технології, Іран дуже часто ними цікавився, в тому числі і в Україні, взагалі з пострадянського простору збирав. Ну і так само ми бачимо, що поставки тих самих дронів, всього іншого, вони відбуваються, і ніхто не може, ну, істотно стати тому на заваді. Тому просто, очевидно, Іран в намаганні зараз вести певний діалог стосовно постачання нафти використовує можливість поставки оцих ракет своїх як певний аргумент. Інше питання, що тут ми говоримо про речі гіпотетичні, з якими, ну, на яких багато галасу, але насправді з ними ніхто не стикався, тому що ті ракети, про які мова йдеться, вони самим Іраном було оголошено, що це розробки там 2020 року, 2021-го, деякі з них, тому скільки там примірників їх є, тих, да, ракет, чи їх там багато, чи їх там мало, чи як вони будуть використані. Тобто тут є дуже багато питань, на які, можливо, можуть там відповісти лише ті, хто має якісь серйозні розвіддані. Тобто з того, що є у відкритій пресі, ну, принаймні, наразі там багато розмов, але по факту, власне, ну, сказати і важко, очевидно, що. Але принаймні Ірану ніхто не заважає ніякі санкції, ні розробляти ці ракети.
Як їм, до речі, пане Михайло, вдається їх обходити? Це виходить так, що всі про все знають, так, а нічого зробити не можуть.
Нічого зробити не можуть, тому що дуже багато компонентів, які використовуються, вони доступні і на цивільному ринку. Тим більше, що, можливо, в купівлі цих ракет зацікавлений так само і Китай. Там теж у них є непогана співпраця. Росія теж в обмін передає певні технології. Ну і ми бачимо, що навіть за даними, коли розбирали ті самі іранські дрони, абсолютна більшість компонентів там не іранські, і так само абсолютна більшість із них вони доступні на такому для цивільного споживача. Тобто їх можна купити, ну, просто кажучи, в інтернеті. Ніхто не заважає навіть в тій самій Туреччині іранцям купити достатню кількість мікросхем і перевести нелегально в Іран. Абсолютно. Тобто в цьому тут проконтролювати це дуже важко, і тому, коли ось ті чи інші санкції вводяться, то лишається багато тіньових каналів, де ті чи інші речі продаються, особливо що стосується там різних технологій, пов'язаних із геолокацією і іншим. Навіть і ракети, і дрони іранські, вони ж використовують Дуже багато систем навігації, навіть інтегровані з деякими західними системами. І розірвати цей ланцюг просто так санкціями, ну, як бачимо, ефективно не вдається.
Ну, насправді, який буде наступний сценарій, знають лише в Генеральному штабі, але як бачу собі я цю ситуацію, то я не бачу, наприклад, сценарію з форсуванням Дніпра Збройними силами України. Я бачу сценарій саме закріплення на правому березі, повністю облаштування позицій для того, щоб здійснювати ефективну контрбатарейну боротьбу, щоб зменшити ризики для Херсону, селищ, населених пунктів на правому березі, щоб у росіян не було навіть можливості використовувати ствольну та реактивну артилерію по правому берегу, а хоча треба розуміти, вони можуть використовувати ЗРК С-300. Тобто, ну, у цьому плані саме Херсон може прийняти ось цю сумну естафету від Миколаєва. На жаль, до цього треба морально та психологічно бути готовими. А щодо взагалі подальшого контрнаступу, особливо на лівобережній частині Херсонщини, то звільнення лівобережної Херсонщини я бачу саме через Запорізьку область, а не через форсування Дніпра. Дійсно, на лівобережній, правобережній частині Херсонщини вони концентрували велику кількість сил та засобів. Це було сумарно приблизно 40 батальйонно-тактичних груп. Та фактично після того, як вони втечуть з правого берега остаточно, то ці 40 батальйонно-тактичних груп вже будуть знаходитись виключно на лівому березі, та частина їх буде передислокована в Запорізьку область для того, щоб вже тримати в Запорізькій області саме оборону, тому що вони також розуміють, що Запорізька область – це фактично ключ до всього півдня і тимчасово окупованого півострова Крим також.
Поки що ми точно розуміємо, <clears throat> що Україна звільнила ряд населених пунктів. Про це офіційно вчора заявив президент Володимир Зеленський. Це підтверджено і всіми відео, які бачимо ми зараз в телеграм-каналах, в інтернеті, коли наші військові <clears throat> вішають прапори, українські прапори у відповідних населених пунктах. Говорити про те, що підірвано чи не підірвано Антонівський міст, поки що дуже складно. Точно можемо говорити, що весь час канонада артилерійська в районі Антонівського моста фактично не ущухає протягом останніх годин. Була заява про удар по Каховській ГЕС, <clears throat> власне кажучи, по переправі біля Каховки. Тому, судячи з того, що кричать і як кричать російські воєнкори, ситуація у них достатньо складна. Але поки що, знову ж таки, говорити про те, що Херсон стане легкою прогулянкою, що Там, в принципі, вони вже відійшли. І про те, що там ми зараз захопимо в полон якусь там страшні тисячі російських солдат, поки що говорити ще рано. Тому давайте будемо чекати офіційної інформації. Безумовно, наша задача деокуповувати території і максимально послаблювати армію, російську армію. Плюс, перш ніж говорити про перекидання військ на інші напрямки, а це перш за все буде район Запоріжжя і район, безумовно, Донецької області, <clears throat> Донецької, Луганської областей, маємо говорити про те, що, на жаль, всі ті населені пункти, які знаходяться, по суті, на березі Дніпра, і перш за все Херсон, це можуть стати прифронтовою зоною, зоною, де можуть бути регулярні обстріли. Тобто те ж саме, що зараз відбувається в Миколаєві, те ж саме, що зараз відбувається в Нікополі, може статися і на цих територіях. Також, да, варто сказати про те, що поліція вже зайшла в ряд населених пунктів. В принципі, починаються роботи по розмінуванню. Перш за все, розмінування йде центральних доріг, розмінування йде житлових будинків і об'єктів критичної інфраструктури. Тому дуже хотів би звернутися абсолютно до всіх, дуже акуратно ставитися зараз до цих питань, тому що ми розуміємо, наскільки серйозно, наскільки масовано мінувалися ці території при відступі російської армії. Тому на новозвільнених територіях треба бути вкрай обережними саме із мінною загрозою.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.